Вітаю! Гендерно чутливі індикатори в управлінні почали використовувати порівняно недавно. У 2020 році Кабінет міністрів України схвалив перелік індикаторів для моніторингу гендерної рівності в Україні. Наразі цей перелік містить 226 індикаторів, з яких 104 формуватиме Державна служба статистики, а решту – інші установи. У цій темі ми розглянемо значення таких індикаторів під час моніторингу та оцінювання. Поговоримо, навіщо потрібні гендерні індикатори, проаналізуємо їхні види та розберемося, як обирати той індикатор, що відповідає вашому запиту. Провести гендерний моніторинг та гендерне оцінювання без гендерно чутливих індикаторів неможливо. В ідеалі їх потрібно визначити на етапі підготовки управлінських ініціатив, стратегій, програм та проєктів, і тоді ж записати до таблиці очікуваних результатів. Та насамперед з'ясуємо, що ж таке гендерно чутливі індикатори. Це якісні та кількісні показники, що дають змогу з'ясувати дійсне становище жінок та чоловіків або їхніх груп у різних сферах та на різних рівнях життєдіяльності суспільства. Управлінці користуються двома видами гендерних індикаторів – кількісними, тобто статистичними, та якісними. Кількісні показники виражають цифрами. Їх позначають числом, частотою, часткою або питомою вагою. Якісні показники не виражають цифрами, натомість їх позначають такими формулюваннями: наявність, відповідність, якість, ступінь, рівень, задоволеність, обізнаність чи охоплення. І кількісні, і якісні показники входять до показників результативності, якими вимірюють ефективність місцевих бюджетних програм. Саме тому гендерно чутливі індикатори та показники – це конкретні критерії вимірювання певного явища або процесу крізь призму гендерного підходу. Під час розробки гендерно чутливих індикаторів важливо пам'ятати про кілька основних правил. По-перше, для моніторингу та оцінювання кожного очікуваного результату важливо розробити кілька гендерно чутливих індикаторів. Це допоможе комплексно виміряти результати діяльності. По-друге, гендерно чутливі індикатори мають враховувати інтереси всіх зацікавлених сторін і при цьому між ними балансувати. Це забезпечує сталість процедур збору інформації та вимірювання. По-третє, щоб покращити процедури моніторингу та оцінювання, згодом доцільно додати нові та прибрати старі індикатори.
А як зрозуміти, чи вдалий та чутливий індикатор ми розробили?
Слушне запитання. Щоб забезпечити результативність та чутливість індикаторів, потрібно дотримуватись певних вимог. Зараз поясню їх вам. Насамперед варто пам'ятати, що будь-які індикатори, зокрема гендерно чутливі, мають бути вимірюваними. Одиницями можуть бути відсотки, одиниці, тисячі гривень, дні та інше. По-друге, індикатори повинні відповідати регулярності відстеження. Тобто нам потрібно з'ясувати, як часто ми зможемо і чи зможемо взагалі відстежувати інформацію за цими індикаторами. По-третє, індикатори мають бути доступними, практичними та мати прийнятну вартість. По-четверте, вони повинні бути доречними та адекватними, тобто відповідати тій інформації, яку ми хочемо дослідити, і бути тісно пов'язаними з цілями моніторингу або оцінювання. Ще варто переконатися, що індикатори надійні та об'єктивні, тобто під час оцінювання та моніторингу слід використовувати надійні джерела та методи збору інформації. І насамкінець, гендерно чутливі індикатори мають бути простими для сприйняття та зрозумілими.
А що робити, якщо ми вже виокремили гендерно чутливі індикатори і їх досить немало? Як зрозуміти, які з них обрати?
Серед гендерно чутливих індикаторів моніторингу та оцінювання можна виділити кілька найуживаніших видів. Прямі та непрямі, кількісні та якісні індикатори процесу та результатів, а ще проміжні та підсумкові індикатори. Щоб обрати найвідповідніші, потрібно чітко визначити мету та завдання моніторингу і оцінювання, а також зрозуміти, чи можна в певній ситуації виміряти індикатор.
Це так цікаво. То як же визначити, який саме індикатор для чого використовують?
Ну от, наприклад, непрямі індикатори ми використовуємо, коли неможливо виміряти явище або процес за допомогою прямих. Це стосується явищ, які знаходяться в латентному, тобто прихованому стані. Тому їх складно виміряти або розрахувати кількісно. Наприклад, непрямим індикатором підвищення рівня доходів мешканців громади може бути обсяг продажів коштовних товарів або предметів розкоші. А от якісні індикатори використовують, коли певні результати не можна виміряти кількісними параметрами. Здебільшого такі індикатори показують, як люди ставляться до певних явищ та оцінюють їх. Завдяки якісним показникам можна дослідити, наприклад, чи здатні місцеві органи влади ухвалювати та впроваджувати гендерно чутливі рішення, або чи відповідають ці рішення нормам гендерного законодавства.
А що тоді можна визначити за допомогою індикаторів результату?
Наприклад, скільки впровадили гендерно чутливих ініціатив, місцевих цільових чи бюджетних програм, скільки відкрили закладів, наскільки зросли або зменшилися доходи. А от індикатори процесу, на відміну від індикаторів результату, зазвичай якісні. Завдяки їм ми визначаємо, як саме впроваджували гендерно чутливі ініціативи та програми та як відкривали заклади чи внаслідок чого зросли доходи. Тому обирайте ті, які відповідають вашим цілям та будуть найприйнятнішими під час моніторингу та оцінювання.
А які гендерно чутливі індикатори краще використовувати – кількісні чи якісні?
На практиці бажано витримувати баланс між кількісними та якісними індикаторами.
Гаразд, це зрозуміло. А які індикатори допоможуть показати найкращі чи позитивні гендерні результати?
За допомогою індикаторів не можна покращувати чи погіршувати ситуацію. Вони лише показують, які зміни відбулися, чи відбулися взагалі і якою мірою. Тому насамперед важливо, щоб заплановані гендерні зміни чи результати можна було виміряти. Наприклад, індикатор, який вимірює кількість нормативно-правових документів, розроблених з урахуванням гендерного підходу, дає вимірюваний кількісний результат. І водночас він вказує на сталість застосування практик гендерно орієнтованого врядування в управлінській діяльності загалом. Підсумуймо. У цьому відео ми з'ясували, що гендерно чутливі індикатори визначають форму, зміст та якість процедур як моніторингу, так і оцінювання. Ми також дізналися, що такі індикатори важливі під час моніторингу та оцінювання цільових і бюджетних програм. А ще переконалися, що гендерно чутливі індикатори допомагають управлінцям, бо дають змогу проаналізувати попередній управлінський досвід крізь призму успіхів та невдач. Щиро сподіваюся, що тепер ви зрозуміли, як розробляти гендерно чутливі індикатори та робитимете це у своїх програмах. Дякую за увагу! До зустрічі!